Мамусь, я тебе кохаю. Вони стріляють у клубі.
Це останнє повідомлення від Едді Джастіса. Він один із загиблих у нічному клубі «Пульс». 12 червня 2016 року там сталося одне з наймасовіших вбивств в історії США. Близько другої ночі там тривала вечірка. Люди святкували прайд-місяць. Аж раптом у клуб зайшов чоловік і почав стріляти. 49 людей загинуло. Ті, хто вижили, казали, що всі стіни, підлога і навіть стеля були вкриті кров'ю. Під час штурму поліція застрелила нападника. Ним виявився терорист Омар Матін. Він був екстремістом і ненавидів ЛГБТ-персон, тому вирішив вдертися до гей-клубу, щоб убити якомога більше людей. Тоді про це говорив увесь світ. Співачка Сія присвятила жертвам кліп «The Greatest», у якому 49 дітей намагаються вибратися із зачиненої будівлі. А Мадонна відтворила події у своєму відео «God Control».
People think that I'm insane. The only gun is in my brain.
Багато інших зірок записали благодійну пісню «Hands», яку присвятили тим, хто був у клубі. Усі виручені кошти пішли родинам загиблих. Свої співчуття висловили багато держав, зокрема і Україна.
Ніякі мотиви не можуть бути виправданням для цього акту насильства. Україна і США стоять єдиним фронтом на захист прав людини.
Тоді Україна пообіцяла захищати права людини, але парламент досі не може прийняти законопроєкт 5488 проти злочинів на ґрунті ненависті. Скоро буде 4 роки, як його не виносять на голосування. Увесь цей час в Україні знущаються, нападають і вбивають ЛГБТ людей. То скільки злочинів ще має статися, щоб законопроєкт 5488 нарешті ухвалили?